Заклад управління освіти станції юних туристів спільно з відділом молоді ми готуємо для мешканців нашого міста смачний плов. Ну, що можна побажати нашому місту? Звичайно, миру. Звичайно, миру, миру, віру в перемогу, нашому місту процвітання, гарного настрою і що? Віримо в наше З С У, чекаємо на перемогу.
Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!
Звертаємося до містян нашого місця з великою подякою, що вони підтримують, ну, підтримують наш центр як, ну, своєю допомогою, а також і матеріально, що наразі є дуже важливе питання. Всі кошти зібрані йдуть на допомогу З С У, на придбання необхідних речей для цього. І наші бійці завжди передають вітання всім містянам Шостки за те, що вони згуртовано допомагають всім.
Звісно ж, миру. Подяка нашим всім воїнам, всім, всім, дуже велика. Ми за них молимось, за них хвилюємось і для них щось робимо.
Я допомагаю волонтерському центру «Шостка добро». Діточки от напекли смаколиків, і ми допомагаємо З С У, збираємо кошти. В такий день я привітаю своє місто з днем народження, а подякувати я хочу З С У, теробороні, медикам, всім волонтерам, всі, хто боронить нашу країну, допомагають нам в боротьбі з захватчиками російськими. Місто побажало процвітання, скоріше мирного неба над головою.
З днем міста тебе, моя рідна Шостка. Я хочу побажати, по-перше, всім здоров'я, миру, якомога скорішої перемоги. Слава З С У! Ми з вами, наші ріднесенькі.
Дякуємо всім, хто приймав участь у організації цієї благодійної акції в підтримку Збройним силам України. Всіх містян вітаємо зі святом, бажаємо миру і перемоги. Перемога буде за нами. Слава Україні!